Які є підстави для звільнення з військової служби осіб, що були мобілізовані? Порядок проходження громадянами України військової служби, їх права та обов'язки визначаються законом України про військовий обов'язок та військову службу. Законодавство визначає наступні підстави для звільнення, а саме за віком, тобто до досягнення граничного віку, який становить шістдесят років, за станом здоров'я, тобто за висновком В Л К, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, через сімейні обставини або інші поважні причини, а саме виховання дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, наявність дружини серед осіб з інвалідністю, необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю, необхідність здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи, особою з інвалідністю другої групи, довідка МСЕК, довідка видана органом соцзахисту про здійснення догляду за особою з інвалідністю. Самостійне виховання військовослужбовцем дитини до вісімнадцяти років, перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років та інші. Для того, щоб звільнитися з військової служби, військовослужбовцю слід подати рапорт на звільнення до командира військової частини. Якщо вам необхідна консультація юриста або ж адвоката з приводу звільнення з військової служби, звертайтеся за консультацією.